Вітаю вас! Мене звати Daria Vyshynska, я логопед, нейропсихолог і мама особливої дитини. Понад дванадцять років я допомагаю дітям долати труднощі з мовленням, ставити звуки, розвивати мовлення, покращувати вимову, впевненість у спілкуванні. Я особисто проводжу кожну діагностику. Це не просто розмова, а повноцінна оцінка мовлення, артикуляції, дихання, слухового та моторного розвитку вашої дитини. Після зустрічі ви отримуєте письмовий висновок, рекомендації та індивідуальний план занять, створений саме для вашої дитини. Діагностика проходить онлайн, триває приблизно тридцять п'ять хвилин і коштує дев'ять дев'яносто євро. Ця сума повертається у вигляді знижки при купівлі абонемента. Якщо ви сумніваєтесь, чи підійде вам цей формат або хочете поставити запитання особисто, можна записатися на коротку відеоконсультацію у WhatsApp або у Telegram. Це безкоштовно і без зобов'язань.